Краще пізно, ніж ніколи. вісімнадцятого червня, тобто через місяць після набуття чинності закону про мобілізацію, у додатку «Резерв плюс» таки з'явився обіцяний електронний військовий документ із Q R-кодом. Відсканувавши його, Т Ц К чи поліцейські зможуть миттєво отримати інформацію про статус громадянина, як військовозобов'язаного, призовника або резервіста. Про це в ефірі телемарафону повідомила заступниця міністра оборони Катерина Черногоренко.
Ми зробили важливу задачу, яку собі планували. Це зробили нарешті електронний військовий, який повністю, який повністю рівноцінний паперовим документам, і папірчики більше можна не носити з собою.
Також у Міноборони повідомили, що створили чат-бот для військових під назвою «Армія+». Наразі він доступний у Telegram. У розділах зібрані актуальні питання про мобілізацію, бронювання та службу. Щоб отримати необхідну інформацію або консультацію, достатньо перейти за посиланням, яке ви бачите на екрані.